У Чернівцях у чистий четвер кожен охочий міг спробувати себе у писанкарстві. Буковинська традиційна писанка розписана геометричними фігурами. На ній обов'язково є ромб чи трикутник, які означають землю. Зустрічається безконечник або драбинка як символ безсмертя.
В неї лінія вийшла. Основне, я люблю геометричні орнаменти, тому що малювання в мене не дуже. Я собаки не намалюю. Якщо намалюю, то вона буде похожа на коня або на корову. О. Так що не обов'язково вміти малювати для того, щоб розписати писанку. О. Впевненість, тверда рука, ну і, я знаю, бажання. Ось тобі писанка.
Майстер-клас малювання писанки воском влаштували просто неба на вулиці. Відтак охочих поспостерігати за процесом створення символу свята Воскресіння зібралось чимало. А деякі сміливці без вагань бралися за писачка.
Якщо не підтримувати традиції наші українські, то тоді не буде і нації. Щоб треба, щоб з покоління в покоління це передавалося, щоб традиції пам'ятали і згадували те, що забули за радянські часи.
Коли берешся за писанкарство, каже майстриня, треба мати гарний настрій та чисті помисли, адже свято Великодня – це свято очищення душі від зла, і писанка має передавати цю